Першими ознаками це в нас іде затерпання кінцівок, і м'яза, шкіра і підшкірна клітка. Вона відмирають. Найчастіша помилка це вживання алкоголю для того, щоб зігрітися. Зарядка це метод, який може допомогти нам короткотривало зігріти тіло. Переохолодження це зниження загальної температури тіла нижче 35 градусів, а обороження це в нас е, локальне зниження температури тіла на е, кінцівках. Е, воно, найчастіше в нас уражаються ніс, вуха, е, судини, е, пальці рук, ніг, тому що там е, є шкіра, яка має найменше кровопостачання, і вона там якомога швидше вражається. Взагалі, якщо говорити про обмороження на певних стадіях, то нам не обов'язково дію дуже низької температури для того або мінусової, щоб відбулося обмороження, достатньо навіть температури на низьких е градусах, 5-6 градусів тепла, але високої вологості. Е найчастіше, коли в нас виникає обмороження, коли людина е стоїть статично і не рухається. Для того, щоб уникати обмороження, необхідно час від часу е проводити. Зарядку рухати там, пальцями на ногах, пальцями на руках, якщо, звісно, немає можливості уникнути прямої дії охолодження і перейти десь в теплий простір. Е, першими ознаками це в нас іде затерпання кінцівок, відчуття поколювання, е, зміна кольору. Е, спочатку в нас виникає така локальна гіпертермія в цьому місці, де відбувається обороження, на першій стадії. Е, це коли в нас шкіра набуває червоного кольору. От якщо ми будемо розтирати шкіру добре рукою, вона змінить колір на червоний. Оце локальна гіпертермія. А потім шкіра стає з червоного на другу стадію, вона стає блідою. Це вже означає, що в нас обмороження перейшло з першої стадії в другу. Якщо в нас починають з'являтися пухирі, це таке саме, як ми от опеклись, вилили кипяток собі на руку, з'являється такий пузир. З рідиною всередині. От це таке саме відбувається при обмороженні, і воно на третій стадії відбувається. Якщо ми переходимо на четверту стадію, то в нас іде некроз тканин, і шкіра стає чорною, перестає кровопостачатися, і судини, типу, перестають кровопостачати ділянку, і м'язи, шкіра і підшкірна клітковина відмирають. Найчастіша помилка це вживання алкоголю для того, щоб зігрітися, тому що загальне переохолодження у нас характеризується тим, що воно передбачає, що організм для того, щоб захистити е тіло від дії низької температури навколишнього середовища, сповільнює процеси серцебиття. І відповідно обкрадає мозок від кровопостачання, тому людина може відбуватися таке, як порушення свідомості, втрата свідомості може виникати патологічна сонливість. Тому, якщо е, людина буде вживати алкоголь, це буде додатковим чинником для порушення свідомості. І часто може бути таке, як ми всі бачили в фільмах, де людина вмирає через те, що вона засинає, а потім. Е, Зупиняється серце, людина перестає дихати, тому категорично не можна вживати алкоголь. Також категорично не можна, якщо ви були в там якісь кінцівки, або були під дією тривалої низької температури, е, так як в нас люди де, які практикують, зразу йти в гарячі душі. Е, необхідно, щоб це була температура від е, мінімальної, і поступово підніматися, бо може стати така. Е, Відбудеться така штука, як це що судини не витримають навантаження, бо вони спочатку спазмують, звужуються, коли йде охолодження, і коли ви поливаєте ділянку теплою водою гарячою водою, то вони швидко розширюються, і вони можуть потріскати. Тому необхідно так само. Якщо ви хочете запігти або розігріти ділянку, необхідно її розтерти, але робити це поступово і не занадто швидко. Чи можна розтирати уражені ділянки снігом? Не можна. Е, ну, е, що в нас виникає з того, як ми е, розтираємо сніг? Ми сніг розтираємо до того, що він перетвориться в е, рідину, в воду, а вода в нас е, затримує холод. І, відповідно, дія не буде зменшуватись, вона буде тільки посилюватись. Тобто, якщо нам розтирати, то нам потрібне сухе розтирання, не вологими предметами, а ну, те, як люди правильно часто люблять говорити, гріють тіло до тіла. От таке саме розтирання в нас має бути. Людені потрібно викликати швидку, якщо в нас починають проявлятися порушення свідомості. Також, якщо вона, це якщо при переохолодженні ми говоримо, коли починають з'являтися порушення свідомості, сонливість, запаморочення, марення, тоді необхідно викликати швидку. Якщо говорити про обмороження, то швидку необхідно викликати на стадії, коли починається похиріст з рідиною або вже не крутизується тканина, стає чорною. Якщо є можливість уникнути цього, то звісно цього необхідно уникати. Що буде робити швидка? Швидка буде приїжджати, оцінювати стан пацієнта, дивитися, яку допомогу вона може надати, тому що допомога може бути різною. Якщо людина вже кінцівка почорніла, чи можна її врятувати, чи її, Ні. її відріжуть? Її відріжуть. Але щоб почорніла кінцівка, треба тривало знаходитися на холоді і тривало з тим нічого не робити. Тобто навіть цього можна уникнути звичайно, там зарядкою. Найкраще це, звісно, чергувати перебування в теплому приміщенні з з холодним приміщенням. Які ситуації найчастіше трапляються? Ну, залежно, де ми беремо, е, яку вибірку пацієнтів ми беремо. Якщо це пацієнти, які можуть зловживати алкоголем, то в них часто буде таке що на фоні зловживання алкоголем, або від інтокс... занадмірної інтоксикації алкоголем, або від того, що наклалося додаткове порушення, вони засинають на вулиці. Так само в нас буває соціальна група людей, які не мають постійного місця мешкання, і часто вони засинають на вулиці, і так само в них виникає і обмороження і переохолодження. Якщо брати туризм, то ми можемо виїжджати до людей, які або загубилися в горах під час сходження на вершини, або. Під час того, як вони займалися, там каталися на лижах або займалися сноубордингом, вони можуть травмувати якусь кінцівку і тривалий час знаходитися на сніговому покритті, тому що ну, вони чекають, поки за ними приїде допомога. І перше, що робить бригада, це. При тому, як вона забирає пацієнта вже з вулиці в машину, вона має його повністю роздягнути, тому що одяг насправді як добре зберігає тепле повітря, так само дуже добре зберігає холодне повітря. І по таких пацієнтів необхідно або йому змінити абсолютно весь одяг на теплий, або замотати в термопокривало. Якщо людина вдягає занадто тісний одяг, або якщо людина має неправильно підібраний розмір життя, то це воно пришвидшує процес обороження. Так само в нас під швид... ну, під це, що людина має більше раз ризики бути переохолоджена або морозити якісь кінцівки. В нас підпадають соціальні групи, такі як діти, і такі як люди похилого віку. Для того, щоб попередити перехолодження обороження, необхідно планувати своє перебування на е, просторі, де буде низьких температур. Необхідно одягати е, одяг, який буде вільний. Може бути такий одяг багатошаровим. Так само необхідно брати теплос, термос з чаєм е, собі, для того, щоб можна було попити щось тепле. Ні в якому разі, це не може бути алкоголь. І пам'ятати про те, що якщо тривало знаходитися на е, в зовнішньому середовищі, де діє низьких температур, то уникати обмороження за рахунок того, щоб хоча б на якийсь час заходити в тепле приміщення, якщо немає можливості, то робити зарядку. Бо зарядка це метод, який може допомогти нам короткотривало е, зігріти тіло.